Галина Кирпа. Мій тато став зіркою. Коли тато вперше не прийшов додому ночувати, мама сказала, що так треба. Мовляв, він зостався на майдані. А де він там спатиме? Спитала я. Він там не спатиме, відповіла мама. Йому не буде коли там спати. А що ж він робитиме? З'ясовується, там було повно роботи, усякої, і саме тієї, що без тати не зробиться. Він там потрібен. Це мама так каже. А насправді я не знаю, що. Вдома мені він теж потрібен. Коли це все закінчиться? Ми з тобою малюватимемо небо й тополі, казав тато. І тополі у нас із тобою діставатимуть до самого неба. Я хочу, щоб усі побачили, яке високе в нас небо і які високі тополі. Якось мама згадує татові слова і знаходить мені коробку кольорової пастелі. Кладе її переді мною на стіл і мовить: чого ж чекати, поки все закінчиться? Мені здається, все тільки починається. Я беру синю пастель і замальовую нею піваркуша білого паперу. Відразу стає видно, яке в нас високе небо. А йому там уночі не буде страшно? Питаю маму. Їх там багато, відповідає мама, і з ними Господь Бог. Очевидно, і справді багато. Мама рідко помиляється, там їх багато навіть удень. Якби ви знали, як гарно бачити дорослих, що ходять з прапорцями, мов діти. Вони тоді перестають сваритися, співають гімн і більше усміхаються. На другий день ми з мамою ходимо майданом, шукаємо тата. Пробираємось крізь юрбу до великого зеленого намета. Мама переконана, що тато там. Ні, немає. Був і вже пішов. Йдемо до другого зеленого намета, потім до третього, їх там не злічити скільки. Аж раптом хтось мене підхоплює вгору і пригортає до своїх грудей. Міцно-приміцно. Міцніше не буває. Я мало від того не задихаюся, але мені в тих обіймах так тепло, що я завмираю. Ой, тато, задушиш, шепчу я. А тато мов би не чує, обіймає ще міцніше. Доцю, сонечко, ми переможемо, шепоче тато мені на вухо. І я розумію, шепоче він не тому, що звіряє якусь таємницю, а просто від щастя. Колись мама казала, що щасливі люди часто говорять пошепки. Мені трішки лоскітно, і я подумки сміюся.
А потім тато дедалі частіше і частіше не приходив додому ночувати. Мама потроху почала звикати, що на Майдані він потрібніший. У нього там була своя барикада, казала мама. А от я так і не звикла. Мені самій доводиться домальовувати високу тополю до самого неба. Але минала ніч, друга, третя, а тато все не приходив. Мені це все вже починало не подобатися, і я раз по раз питала мами, коли прийде тато? І вперше мама нічого не відповідає, так наче я питаю про когось стороннього. Вона поводиться так, мов би не чує мене, так наче вуха в неї заткнуті ватою. Загалом мама мені теж почала не подобатися. Вона враз стала якась інакша. Майже нічого не говорить, усе підходить до мене, обіймає ні з того і ні з сього. То коли, мамо, допитуюсь я. І мама нарешті не витримує. Сідає на канапу, бере мене за коліна і каже: він не прийде, доцю, він поїхав. У мами глухне голос, і далі вона не каже, а мов би видихує. Далеко. Далеко? Перепитую я. А самій мені не дуже віриться, щоб тато міг поїхати кудись із Майдану. В нього там своя барикада, і він там дуже потрібен. Мабуть, таки мама щось не договорює. Мамо, тільки не поводься зі мною, як з маленькою. Прошу я в мами. Мама здивовано дивиться на мене. Здається, хоче щось заперечити, та врешті-решт передумує. Гаразд, не буду, обіцяє вона і знову ні з того, ні з сього мене обіймає. Міцно-міцно, міцніше не буває. А потім дуже довго цілує в голову. А далеко це куди? І коли він до нас повернеться? Помовчавши, допитуюсь я, але мама не відповідає. Напевно, вона сама не знає. Та за кілька хвилин стає ясно, що мама все знає, от лиш чомусь не хоче, щоб знала і я. Він не повернеться до нас, доцю. Мамі, здається, бракує сліз. Наш тато, твій тато, став зіркою. Як це зіркою? Спитала я і придивилася до мами. Може, вона жартує? Мама довго-довго, довше не буває, мовчить, а тоді каже: його вбили на барикаді.
Мама обіймає мене міцно-міцно, міцніше не буває, і плаче. Я ще ніколи не бачила, щоб мама плакала. Її сльози горохом падають мені на коси, і я відчуваю, наскільки вони гарячі. Хоч бери та грійся об них. Я торопію так, що не можу ворухнути губами. Як це вбили? На Майдані? За що? Мама каже, що вбивцю розшукують і неодмінно знайдуть. Не сьогодні, завтра. Але я певна на всі сто. Тато вбив той, хто не знав, що його нема за що вбивати. Той, хто не бачив його усмішки і не чув його голосу. Лише той, бо хіба можна такого тата вбити навмисно? Я вмощуюсь у мами на колінах, пригортаюся до неї все ближче та ближче, ближче не буває, і захлинаюся сльозами. Мама гладить мені голову, плечі, руки, мов би не вірить, що це все моє. А тоді, очевидно, вірить і помалу заспокоїться. Потім каже не так мені, як собі. Хай там що, доцю, а ти ніколи не забувай одного. Наш тато став зіркою і завжди нам світитиме. Мені хочеться крикнути криком на цілий світ. Ні, я так не хочу. Нехай світить зірка, а не тато. А тато нехай малює мені високе небо і високі тополі. Нехай він буде просто татом, та й усе. Мама не чує, як я кричу, бо я кричу про себе подумки. А Іванич, тато, теж там? Питаю я маму згодом, тицяючи пальцем у вікно, звідки синіє небо. Їх там багато, каже мама, і тихо-тихо, тихіше не буває, додає, як дрібного чорного маку. Он як? Виходить, і Іванич, тато там? І він теж світить? Я згадала слова, що скандували люди на Майдані. Разом нас багато, разом сила. Луна котилася аж до неба, і зірки передзвонювалися тими самими словами.
Тепер мені нема де подітися від усіляких думок. Мені треба збагнути щось дуже головне. Якщо й справді мій тато став зіркою, то чого моя мама так багато плаче? Чого вона цілими днями просиджує з його світлинами в руках і ховає від мене очі? Я знаю, не тому, що не хоче мене бачити, а тому, що очі в неї заплакані. Того вечора мама взяла мене до себе в ліжко. Я трохи лежу з мамою, а потім перебираюся в своє ліжко, бо знаю, напевно, що друга подушка для тата. Якщо зірка заглядатиме у вікно, то її світло впаде на подушку. Мама покладе на те світло руку і мовби торкнеться тата. Я приплющую очі, щоб самі усе те побачити у шпаринку очей, але побачила все те уві сні. Часом ми з мамою ходимо на затоку дивитися на воду, бо тато дуже любив туди ходити. Вода там чиста і гладенька, мов долоня. В ній відбиваються кудлаті хмари й високе небо. Ти скільки разів їх малював? Тату, тепер же мені доведеться дивитися на все те двома очима? А чотирма за тебе? Найчастіше я думаю про те, що якби тато не поквапився стати зіркою, то він неодмінно побачив би нашу Йордану. Їй довелося народитися вже без нього. Тато навіть не знав, що у нас буде дитина. Точніше, в мами. Мама не встигла тим похвалитися. Скажу тоді, як переможе Майдан, думала мама. Вона вірила, що то буде дуже скоро. Але переміг Майдан. Тато вже був зіркою. Посеред літа у нас вдома з'явилася дівчинка. Смішна, чорнявенька і голосиста. Назвемо її Йордана, сказала мама. Я уявила собі, як би це сподобалося татові. З усіх зимових свят він чомусь найдужче любив Водохреща і назвав його Йорданом. Досі чую, як вони з мамою співають дуетом. Ой на річці на Йордані, там пречиста ризи прала.
Я силкувалась уявити ту пречисту, що стоїть у холодній воді і пере для свого сина ризи, і не могла. Тут у мене в рукавичках руки ой як мерзнуть, але навіть якби не мерзли, то навряд чи вона пряла б у рукавичках. Коли ввечері небо всипає зірками, ми з мамою сидимо на веранді й дивимось на небо. Десь там наш тато. Якщо довго дивитися, то можна помітити, як одна зірка моргає. Напевно, то мій тато. Він завжди моргав, щоб мене посмішити. Йорданка спить поруч у візочку. Вона ще так далеко не бачить, ба вона не знає, що її тато зірка. Цікаво, які їй сняться сни? Може, білі, як сніг, а може, сині, як небо, а може, кольорові, як мої пастельки, а може, їй сняться зірки, і вона чує їхні розмови. Мабуть, тато розказує їм усім про нас, про маму, про мене і про те, як ми святили воду на Водохреще. Саме через тиждень після Йордану мій тато не вернувся з Майдану. Саме тої ночі він став зіркою. Але я все одно його чекаю. Тепер уже з неба. Тато будь-коли може подзвонити на мамин телефон. Мама казала, що ніколи не зітре звідти татового номера. Я пригадую татові очі перед тим, як він став зіркою. У них було повно тривоги, і вони майже не усміхалися. Навіть на Водохреще, коли ми всі втрьох ходили до Михайлівського собору святити воду. На дворі було морозяно і свіжо, холод пробирався аж до рук. «Залазьте в одну рукавичку», – сказала я своїм рукам, – «і вам стане тепліше». Мої руки слухняно залізли в одну рукавичку, а тато підхопив мене на руки, розщипнув свою куртку і засміявся. «Дивись, яка тут схованка». І я, недовго думаючи, ховаю руки в пазусі татової куртки. Якби я знала, що то наше останнє Водохреще, я з тієї пазухи ні за що не вилізла б.
А сьогодні мені не спиться і не спиться. Хочу, щоб спалося, а не виходить. Кручуся на всі боки, згортаюся калачиком, лягаю угорілиць. Нічого не допомагає. Може, обняти подушку? А ну, що це там? Я ляп-ляп і намацую якусь коробку, і не якусь, то коробка кольорових пастельок. Тато щороку дарував мені коробку пастельок. І не тому, що я їх швидко змальовувала, а тому, що він і сам любив малювати пастельками. Та оскільки їх у нього не було, то він позичав у мене. І часто позичав назавжди, бо всі їх змальовував до крихти. Невже тато й досі не забувся своєї звички підкладати подарунки під подушку? Саме цим він і відрізнявся від Святого Миколая. Бо Святий Миколай підкладав лише на свято, а тато будь-коли. Але ж день народження у мене аж восени. Він знає, що восени, каже мама. Але сьогодні день твого ангела. Ну, звичайно, як це я забула? Ще й подумала, а от тата ніколи не забував. Не то, що про мене, а й про мого ангела. І сама собі усміхнулася. Тато умів найбуденніший день перетворити на свято. Вранці мені відразу ж захотілося малювати. Після сніданку, сказала мама. Гаразд, скільки там того сніданку, подумала я. Мій стіл стоїть просто біля вікна. З нього гарно видно небо. Я виймаю синю пастельку і малюю небо. Тоді жовту, щоб намалювати сонце. Та потім передумаю, краще вже місяць, бо таке синє небо буває лише вночі. Тоді ще раз передумаю і малюю обох. І сонце, і місяць. І нехай хто скаже, що такого в світі не буває. Навпроти місяця я малюю високу зелену тополю і зумисно малюю такої заввишки, щоб вона торкалася неба. То все задля тата. Якщо він, бува, стомиться, то йому буде куди сісти відпочити, подумалось мені. Я вже знаю, що тополі завжди дістають до неба. Тільки шкода, що того ніхто не бачить. Ніхто, крім мого тата.
А Йорданка скоро виросте? Питаю я маму. Скоро, відповідає мама. Коли? Так скоро, що ти не встигнеш і посивіти, усміхається мама. Я помічаю, що мама посивіти вже встигла. Хоч ще зовсім молода. Їй усього 28. Моя мама посивіла за одну єдину ніч і стала схожа на кульбабку, що відцвіла. Якби тато не став зіркою, то брав би нас із Йорданкою на плече. Її на ліве, мене на праве. Коли Йорданка підросте, я їй неодмінно це розкажу. Напевно, вона так само, як і я, полюбить сидіти в тата на плечі. Але їй дістанеться ліве плече, бо праве вже зайнято. На правому завжди сиділа я. Наприкінці літа ми з мамою їдемо знайомити Йорданку з другою бабусею, себто з татовою мамою. Там одна дитина вже є, мій двоюрідний братик Павлусь. Він старший за мене і цього року піде в другий клас. Цілі вечори ми просиджуємо з ним на веранді, і спати геть не хочеться, бо з Павлусем цікаво, він дуже багато знає, особливо про танки і бомбардувальники. І хто додумався називати танки тюльпанами, акаціями, гвоздиками, обурюється Павлусь. Я обурююся разом із ним, якщо не більше. Такі назви можна давати хіба що цукеркам, а не танкам. Ось виросту і зроблю так, щоб на світі не стало ні танків, ні бомбардувальників, заявляє Павлусь. Знаєш, я їх просто відміню. А вже ж, я знаю, що Павлусь зробить, як скаже. Він у нас такий хоробрий і завзятий. Мабуть, людина, яка хоче вирости, і не може бути інакшою. А от я зовсім не хочу вирости. Мені більше кортить повернутися в той час, коли з нами був тато. Зненацька мене охоплює туга і шепче мені на вухо. Доцю, татовим голосом. Якби ви хоч раз у житті почули той голос, ніколи б не забулись. Я дивлюсь крізь широке вікно на двір, звідти видно, може, й півнеба. Бачиш он ту зірку? Питає Павлуся. Бачу, каже Павлусь, дуже яскрава. Жаль, що вона так високо, нічим достати.
То наш тато, кажу я трохи голосніше, щоб Павлусь розчув кожне слово і не переплутав. Він став зіркою. А потім згадую мамині слова про Майдан і додаю. І їх там багато, і з ними Господь Бог. Павлусь довго дивився на ту зірку, то на мене, немов хочу впевнитися, чи я з нього не кепкую. А тоді каже: «Добре тобі». Павлусь на хвильку замовкає, ніби думає, казати чи ні. А потім таки каже: «А мій на війні. Ну, це там, де гинуть». Я дивлюсь на Павлуся, і мені здається, що це вже не Павлусь, а цілий Павло. Бо такі слова говорять тільки в дорослому віці, скажімо, в такому, як мій дідусь. Твій теж стане, починаю я і прикушую язика. Мені раптом стає страшно. Я згадала, як уранці по радіо передавали про 12 загиблих під Луганськом. Вони підірвалися на міні. А що, як серед них і Павлусів тато? Та навіть якщо й не Павлусів, то чийсь. Однак тато. А скільки твоєму татові років? Питає Павлусь. 28, відповідаю я. Ти ба, такий молодий, а вже зірка, каже Павлусь. Але в голосі в нього немає краплі заздрості, лише сум. І той сум завбільшки з гору, яку й за ніч не обійти. Жаль, що ти його не завжди можеш бачити, додає Павлусь. Не завжди, зітхаю я. Хоч насправді мені хочеться сказати, що я свого тата бачу більше, ніж завжди. Я бачу його, коли захочу. Досить мені тільки заплющити очі, як він являється переді мною, усміхнений і щасливий. Я навіть чую, як він шепоче мені на вухо: «Доцю, донечко, ми переможемо». А потім садовить собі на праве плече і несе кудись далеко-далеко, крізь увесь майдан.
А просто над нашими головами стоїть зірка так високо, що вище й не буває, та й дістати до неї можна лише очима. І лише очима можна сказати: «Я навіки люблю тебе, тату».